Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас другий день турніру, потужне усилення на п'ятизіркових героях без фіолетового кольору. Так, вчора був <laughs> дуже невдалий день в мене, турнір щось не пішов, оборона є, то не мій турнір. Ну що ж, давайте спробуємо атакувати, подивимось, що нас чекає сьогодні. Угу. Так, ну, лікар, таунт. Таунт у вигляді карти, Персей блокує. Так, ну, шляпа тут, напевно, нам не потрібен, тому що Агіма міньйонів покраде. Так, ну, Вівіку, напевно, залишимо, треба діспелити. Треба діспелити. Давайте, може, візьмемо Хаммеркленга ще. Угу. І спробуємо такою командою сходити. Ну, поїхали. Хоча Афіна по червоним б'є сильніше. Ну, подивимося, яке буде поле. Так, є четвірочка червоних. Ну, поле непогане. Є комбо синє з зеленими. Ну, давайте з червоних розпочнемо. Нам червоні важливіше. Можна пошукати жовтий кріс, але я не впевнений, чи він нам знадобиться. Хоча для Вівіки було б непогано. Ну, давайте пошукаємо. Немає. Давайте тоді ось так. Прийдеться зелених збирати. Ось так. І ось так. Один жовтенький заберемо. Так, червоні під'їхали, добре. Але зарядилися в таунт, зарядився. Ще й заблокувала Спарклайта. Ну, знов все йде не так, як потрібно. Ну, прийдеться бити. Треба таунт знімати. Так, тепер ось так.
Ну і ось так. Червоний. Так, червоний доїхав. Але там вже і Персей готується. Так, скільки в нас буде блокування? Два ходи. Давайте ось так. Так, червоні приїхали. Це все лікує і лікує. Так, добре, давайте ось так. Обережно. І в неї скинемо. Вона не повинна зарядитись. Добре. Так, Агіма проб'є. Ну, тепер наша черга, напевно, краще таунт пробити. Спробувати. Хоча я бачу, що не дуже це виходить. Добре, давайте ось так червоними. І не добили ми його. Тепер ось так жовті. Знову таунт з'явився. Не заблочила, ну це добре. Хоча Персей вдарив сильно. Так, це заборона. Угу, на 100%. Ну добре, все одно давайте підлікуємось. Ось так червоні прокинемо. Ось так ще обережно. Знов лікує негідник. Так, давайте спробуємо все ж таки таунт пробити. Так, тепер ману заберемо в Персея. Дуже слабенько вийшло. Б'ємо сюди. Так, мінус Афіна. І прийдеться ось так жовті підривати. Так, пробили нарешті цього. А ми зараз втратимо Хаммеркленга, скоріш за все. Ну, прийдеться бити. Слабо. Дуже слабенько. Так. Скільки це заборона ще буде? Три ходи. Дуже довго. Підріжемо їм ще атаку. Скільки? 536, 233.
І ходів немає обережних, щоб її не чіпати. Ну добре, давайте ось так. Давайте вдаримо сюди, і ось тут червоні, може її доб'ємо. Так, ні, не добили, але ми добили Агіму і Персея. Так, добре, тут ось так жовті прокинемо. Тепер можемо підлікуватись, червоні. Щось перший бій. А так дуже важко. Хоча оборона не дуже потужна. Ну що ж, поїхали далі. Угу. Мультяхи. Контра. Ну, так і поїдемо, поїхали. Так, є червоненьке. Як їх зібрати правильно? Володія не хочеться прокидувати, там можна піймати червоний. В принципі, є у нас 9. Давайте ось так обережно. Ось так жовті. Ось тут трієчка червона. Так. Ну, магній буде бити. Угу. Можемо навіть зробити ось так зелений кріс. І ось так червоні обережно прокинути. Так, ну, напевно, лодія краще добити першого, щоб він не ставив контру. Угу. Так, давайте ось так четвірку. Тепер ось так. Тут от заберемо один жовтий. Комбо полетіло. Так, фох. Не попав. Чудово. Так. Ну, тепер лимончик поїхав. Все, тут лимончик все виправив. Так, поїхали далі. Саторі. Так, це що? Це те, що блокує. Угу.
Може, Вівіку тоді краще взяти в оригіналі, у мультяшку, щоб він її не заблокував. У нас Мортан є захисний стяг. Ну, поїхали. Угу. Ну, дуже багато зелених. Ну, давайте зробимо кріс. А, і він сам зірвався. Полетіло комбо. Єдине, що червоних взагалі немає. Так. Трішки підрізали. Нам би жовтих зібрати. Ну, червоних я взагалі не бачу. Давайте ось так. Підтягнеться жовтенький. Угу. Ось так обережно прокинемо. Наскільки це можливо. Вівіку все ж таки. Ну, прийдеться Льоньку трішки заряджати. І потім вже використовувати Лімонвуда. Скільки ще ходів? Контра, два ходи. За 4 камінчики він може зарядитись. Нам би підлікуватись. Ну, давайте спробуємо, може не зарядиться. Ми Вівіку не дозарядили. Ну, прийдеться, напевно, Лімонвуда використовувати. Хоч там і всі ці стяги стоять, але прийдеться бити. Так, давайте ось так. Це зайве було. І знов Вівіку він її взагалі добив. Тепер питання. Кого пробивати? Напевно, ось так Хемдаля. Льоню ми все одно не добили. Добре, давайте ось так прокинемо. Там зелені повинні зібратися. І ось так червоні зберемо.
Саторі вдарить, ми повинні витримати. Але цей зараз нам заблокує Лімонвуда і Смартан. Добре, так. Скільки? Три ходи. Ну, будемо чекати. Давайте зарядимо Лімонвуда. Угу, так. І ще один якийсь обережний хід потрібно зробити. Можемо прямо в нього трієчку. Ну, це вже зайве було. Угу. Він ще й відроджується. Ну, добре, чекаємо тоді. Все. Sparklight вирішив хід бою. Так, поїхали далі. А ось тут вже цей Яхмас повільний. Три ходи. І Лазара неприємно. Ну, червоних потрібно брати, поїхали. Тут ще ця Лісанор піднімає. Полянка взагалі не нашого кольору. І комбо ніякого не прокинути. В Лазару взагалі не хочеться на початку заряджати. Ну, давайте трієчку жовтих зберемо. Все, пішли одні фіоли. Давайте ось так. Ну, трійка зелених. Ну, пошукаємо жовтий знизу. Немає. Сині, сині, фіолетові. Давайте ще жовтих пошукаємо. Лазара б'є дуже боляче. Так, ну що ж, прокидаємо ось так в Лісанор. Добре, є жовтий. Лісанор зарядилася, ми не встигли підрізати їй ману. Ой, це дуже-дуже невдало. Ну, прийдеться ось так прокидати.
І Голопаго там готується. Так, ну давайте зарядимо хоча б смартанку. Нам би Вівіку зарядити було б непогано, але я бачу, що Голопаго просто нас виніс. Ну тут без шансів. Ми навіть нікого не змогли зарядити. Ну, давай спробуємо, може, хоч Лазару доб'ємо. І чим її добити? Ось так жовтим. Ну, хоч не нуль, і це вже добре. Треба, напевно, виходити. Давайте ось так, тому що ця може ще підняти. І ось так. Спарклайт до останнього тримається. Так, ну що ж. Тут не вийшло. Поїхали далі. Так, домівент. Ну, поїхали. Тут і ці мегаміньйони. Так, ну тут полянка трішки краще. Давайте зразу зарядимо смартанку. І домівент зарядився. Так, добре. Угу. Як би нам червоних зарядити? Давайте ось так. Там зберуться фіоли і підтягнуться ще червоненькі. Угу. І домівент вже ходить. Напевно, краще лодія пробити першого. І ось так, і ось так. Ну, тут трішки краще вийшло. Так, так. Все, Лімон Мудзик. Ну тут дали зразу зарядитися, і все вийшло чудово. Ну що ж, маємо одну поразку, навіть топ-5 зайшли. Оборона. Оборона на тому ж рівні. Оце, напевно, так і залишиться. Ну що ж, важкий турнір, але ну, подивимося, що буде далі. В будь-якому випадку, <laughs> скоріш за все, прийдеться викупатись. Ну, будемо намагатись зіграти краще. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня, саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.